Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду закривати баклажани. І, значить, що мені для цього треба? У мене там кипить літрів 5 соку. Але для порції треба 3 літри соку. По 10 штук моркви, цибулі, перцю солодкого, баклажанів. Ну, це такий состав: баклажани, перець, морква і цибуля. У томат я кидаю за своїм смаком. Ну, десь приблизно на 3 літри я кладу 50 грам соли, 150 грам цукру, буде солоденьке таке воно. Значить, уксусу 150 мл і олії стакан 200 мл. Ось такий розклад у мене на 3 літри. Це я так роблю. А ви дивіться, як у кого, який у кого смак. Ну, так як в мене тут більше, то я сиплю зараз олії цього соли сюди 100 грам. Добавляю цукру сюди. О, і ще трошки добавлю, щоб солодше було. Стакан у мене 200 грамовий. О, то добавляю. Так, тепер мені треба сюди додати олії. Олії я добавлю сюди десь 300 мл, може, трошки того й більше. Я попробую на смак, яка вона, томат. І тоді додаватиму ще, що мені треба. Так, що так ото. Можна додати лавровий лист, там перець, все оце, хто що бажає, може додати. Ну, я не додаю. Зараз наливаю ще уксусу. Даю йому закипіть. Хай воно собі закипить, розмішаю, хай закипить, я спробую, яке воно буде на смак, чи воно мені сподобається. І будемо далі тоді кидати цибулю. Первим ділом я вкидаю цибулю, щоб вона трохи проварилася, тому що вона трохи тугувата цибулька. І ось так. І так, закипів наш томат. Я попробувала за смаком, мені підходить. І тепер відправляю сюди цибулю.
Відправляю сюди цибулю. І хай вона кипить хвилин 20-25, а то так і 30. Хай вона покипить гарно, щоб вона проварилася через те, що цибуля, вона трошки є у неї таке свойство тверде. І треба, щоб вона варилася. Баклажани дуже швидко варюються. Так що ось так. Так, все, накриваю кришкою. І хай не повністю накриваю, ну так, накриваю. І хай воно собі кипить, отак. І так, цибулька в нас кипить, вже покипіла вона. І тепер я додаю сюди моркву. Моркву я терла на крупну тертушку, на звичайну ж ту, що це. І відправляю тепер сюди моркву у цибулю. Можна додати солодкий перець заразом із морквою. Ну, я не додаю. Не любитель. Воно тоді смачніше, звісно. Перець дає свій привкус. Ось так. І тепер хай покипить хвилин 20 ще. Морква. Хай вона трошки розвариться. А я затим приготовлю баклажани. І так, у нас кипить вже минут 20. Баклажани я порізала ось на такі кубики. На величенькі такі кубики. Більші, менші там. Ну, я люблю той. Можна різати будь-як. Кому як забажається. Можна і дрібніше, можна це. І тепер я відправляю сюди баклажани. Отак, легенько, тому що, щоб вони не... Відправляю сюди. Погано висипати з миски. Бачите, такі вони різні в мене по розміру. Ну, так мені нравиться, і так я роблю. Ось так. Це все сюди відправляємо і варимо, щоб баклажани у нас були м'якенькі, до готовності такі, щоб можна було проколоть вилкою, м'ягесенькі, щоб були. Ось так перемішуємо. І варимо.
Ну, вони варитимуться хвилин 20, не більше, а може трошки більше. Ну, якщо більше поварити, то нічого страшного не буде. Наоборот, ще краще. Ну і щоб і не розшлямачилися ж дуже. Ну, тому що вони мають свойство баклажани, деякі сорти, деякі ті, вони розварюються є. Є грубіші, є м'якіші. Ось так. Все, хай вони собі киплять. А тоді будемо вже їх розсипати по банках. І так, друзі, десяточка вже наша доварилася. Ось така вона получилася. Бачите, присіла, воно уварилося. Зараз провіримо баклажанчик, щоб бачили, який виліз, такий будемо провіряти. Тут шкурка. А так, дивіться, м'ягесенький. М'яко, гарно заходить вилочка. Так що ось так. І тепер я зараз розсипаю по банках і закатую. Так що так. І так, друзі, закрила я баклажанчики. Получилось у мене 8 баночок літрових. Із порції виходить десь 4. Так що двойна порція. Ось так у мене получилися баклажанчики такі. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.